На сьогоднішній день, після зміни забудовника, ми маємо, дасть Бог, можливо, на весну ми зможемо переселитися в свій будинок. Дуже багато внутрішніх робіт, які виконує забудовник, і притом вони показують хороші темпи своєї роботи. Забудовник робить все комплексно. Вони роблять на сьогоднішній день штукатурку коридорів, квартир, укладають плитку, стяжки роблять, підготавлюють під укладку ламінату. От. І це робиться починаючи з верхніх поверхів вниз. Ну, ось тут на поверсі вже проводять монтаж плитки. От, це шостий поверх, тобто з 9 до 6 спустилися з монтажом плитки. Тут ось вже зроблена ґрунтова штукатурка коридорів. Ну, якщо можемо пройти туди, подивитись на плитку, яку на сьогоднішній день вже змонтували. Кожен раз, якщо десь якісь стоять моменти такі, що, наприклад, були проблеми, у людей не хватало розеток, от, то завжди люди приходили, показували пальцем: хочу тут, хочу тут. Прораб ходив, малював, де хто хоче яку розетку, чи де хто хоче який вихід там каналізації чи подачі води. Вони все це робили так, як просив власник. Ну, ось ми маємо яскравий приклад, коли забудовник іде назустріч власнику квартири. Ну, вони роблять все так, як тільки можна зробити для того, щоб було зручно всім. І їм зробити, ну і власнику отримати бажане. Як не як, це не будівництво заново, а це ремонт будинку. І ось, скажімо, власник попросив не міняти стіну на кухні, тобто плитку не знімати. От, у нього тут були зроблені розетки, все це було зроблено так, як він колись хотів. Забудовник пішов на це і ось не зняли плитку, вони просто далі будуть наносити, зачищати стіни, накладати заново фінішну штукатурку і красити. А вже далі, що просив власник, він уже буде далі робити так, як у нього колись було зроблено. Забудовник в присутності мешканця записував, що мешканець хоче. Тобто не тільки на бумазі в конторі, там у них в прорабській, а і тут на стіні. Тобто, якщо приходять люди, які, може, не зовсім знайомі з конкретними проханнями мешканця, то ось прораб написав, що потрібно зробити в даній ситуації. Якщо говорити про Зовнішні роботи, то ось сьогодні приїхали до нас майстри, котрі поставлять люльки, зроблять утеплення балконів, ті, котрі ще не дороблені. От, через погану погоду торік їх не доробили, а потім літо забудовник попередній взагалі не хотів нічого робити. То зараз це робиться, і я думаю, швидкими темпами вони закінчать і цей. Так, звісно, буває в людей і на будь-якій роботі, бувають затримки, бувають якісь санкціоновані, якісь несанкціоновані. От, але загалом роботи йдуть досить таки хорошими темпами. Мешканці, ті, котрі сюди приходять частіше подивитися, що робиться і як, вони все це бачать. Ну, я не знаю, мабуть, тих, котрим це не подобається, дуже мало. Ну, отаким от чином. Воно от ідуть, скажімо, на сьогоднішній день роботи, які ну, не вірилось, що вони будуть зроблені, але вони йдуть і йдуть вони таки досить непоганим темпом. Наприклад, зараз зробили кругом будинку отмостку. Ми чекали, що це буде зроблено навесні, ну тоді, коли встановиться погода. Але компанія, яка робила цю отмостку, вони в сухі дні, в хороші, як то кажуть, дні для цієї роботи, вони зробили цю роботу і досить таки зробили гарно. Немає до чого придерти, щоб сказати, що щось тут не так. От. Через то ми точно впевнені в тому, що в слідуючому році ми переселимося. А от який це буде місяць, як то кажуть, тільки Богу відомо. Оці плити заново змонтовані. Ця плита, ця, балкон, само собою, все заново зроблено. Вона була знищена, були знищені всі 9 поверхів. У цій квартирі, це третій поверх, у цій квартирі залишилися незнищеними санвузол і кухня. Мешканці на сьогоднішній день живуть, розселилися хто де міг. Ну, в когось рідні тут, до рідних, до дітей чи до батьків переселилися, хтось живе в соціальному житлі. Ну, во всякому случаї, влаштований. Місцева адміністрація ще на початку цієї, після цієї трагедії, з самого початку, змогли розселити людей, дали всім нормальні, відносно нормальні умови для життя. Ну, а все остальне, як то кажуть, дасть Бог миру і закінчиться ця війна, то буде все на своєму місці.